Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Засинав 11-місячним, а проснувся рік. Завтра.
Ти ж там то був. Да, неси татові, неси. Неси татові ключик, неси, а от молодець, так. Неси, синочок, неси. Неси, неси татові, давай.
Боже, 6:30. Я, наверное, лягла тільки після часу. Ну, з дитиною дуже не поспиш. Якщо він не встає, то він встає. Тимурчик, Тимурчик, Тимурчику, а як тобі бігається однорічним малюком? Розказую детальніше про вчорашню ситуацію. Було максимально неприємно, я даже, ну, типу, плакала, це було так, ну, жорстко. Ще більше 2 тижнів тому я забронювала готель. Ми приїжджаємо селитись, і що ми отримуємо? Ми заходимо в номер, і там такий важкий, складний запах. Мені здалося, що це фарба, щось таке. Макс каже, що це таке, як ну, плавлений пластик. Ну, посиділи ми, говорили, що робити. Реально запах був, ну, їдкий. Вікно було відкрите в них постійно, воно не допомагало. Макс пішов на рецепцію, сказав цьому хлопчині, що, ну, так і так, що це. Сказав, що в них була пожежа там більше ніж півроку тому, там чи 7, чи 8 місяців. І ось такий типу запах залишився, вони з ним борються, але, ну, нічого зробити не можуть. І вже коли пішла я, він запропонував номер просто трішки дорожче. Ми туди пішли на нього подивитися. Ну, він відкриває двері, ну блін, ну там той самий запах, можливо, не такий яскравий, прям як в тому номері, який ми обрали. Я кажу, ну блін, ну, я забронювала, кажу, декілька тижнів тому. Я справді на вас розраховувала. Ну, типу, неприємненько. Кажу, ну, ми приймаємо рішення, а це вже 6 година вечора. Ми приймаємо рішення, ну, виселитися. Він Ну, так, звичайно, типу, ми розуміємо. Я дуже вдячна за це лайк, що без проблем на все це погодилися. Просто мені здається, ну і так як я сказала і тому адміністратору, хто був на рецепції, ви, будь ласка, ну, попереджайте про такі моменти своїх гостей, тому що ось, ну, якби ми були самі, можливо, ми б змовчали, там уже перебули, але в нас маленька дитина, не вистачало надихатись і вся оця штука. То, коротше, ми виселилися звідти, і почався взагалі треш, ад, це вже вечір, це вже, ну, йде до 7 години, пошук житла, це було щось, ну, неймовірно складне. Бронювати вже щось в готелях, хостелах із номерами, ну, не вдавалося, вже не було в наявності. Мені там була пропозиція від спортохоти, вже їм намагалася забронювати все, типу, недоступне, до, можливо, хтось забронював. Тоді ще одні апартаменти я знайшла, все вже не було доступно. І мене прям накриває. Макс каже: давай поїдемо додому, з дому завтра вже приїдемо на цю фотосесію. Ну, я кажу, які ми після дороги будемо на тій фотосесії? Ну, типу, за одні апартаменти зі мною зв'язалася одна жіночка, каже, що вона щойно їх здала. І каже, що надійшла мені варіанти, які є зараз, ну, типу, що є в наявності. Вона мені прислала на Viber, там квартир 5. Я не хотіла, до речі, квартиру подобово, тому що в мене асоціація, що це брудно, що це, ну, мені, коротше, не хотілося. Я розуміла, що готелі прибирають, тому мені було так комфортніше. Але уже, ну, до 7 години вечора йде діло, ну, куди вже що відтягувати, нам потрібно житло, потрібно заселитись, малого потрібно покупати, класти спати, все. Я обрала цю квартиру, яку вона надіслала, ми поїхали до неї в центр, забрали ключі і приїхали ось на митницю ця квартира. Взагалі, ну, просто морально це треш. Потім ти заїжджаєш в цей лабіринти, ці митницькі, ти не можеш знайти, де припаркуватися, тому що, ну, ви знаєте, як ставляться тут машини і взагалі. Коротше, вчора це був суцільний стрес, просто треш-день. Я тільки рада, що зустрілася вчора з Юлією. А так, звісно. До речі, вчора під час зустрічі з Юлею, як ви бачили, вона подарувала мені такі прекрасні квіточки. Я знайшла тут ось такий кувшинчик і в нього поставила. І це Юля купила синочку. Це просто, ну, <laughs> подивилася моє відео, підсказочка тут вискочить, і купила таке малому. До речі, я вчора здалась і вирішила, ну, один разочок купити малому це печиво. Хоча тут цукор на другому місці. І так всьому печиві, навіть на якому пишеться, що воно без цукру. Це просто, звичайно, вибішує, але я вирішила, що печенинку йому дам, а інше ми з кавою вип'ємо.
Там уже пляшка валяється, ви не звертайте уваги, це просто це нормально. Враховуючи те, що у нас малий, <laughs> він просто розносить все і кругом. Я відвинула камеру на 0,6, тому якість, звичайно, трішки погіршиться, але все для того, щоб показати вам, типу, ну, масштаб, як в квартирі. Як з'явиться світло, покажу детальніше. Скажи тато. Боже, ура, вимкнули світло. Показую вам детальніше. Перші двері від входу — це у нас ванна. Тут сохне моя білизна. Так, ось така ванна. Так, наступний тут туалет. Санвузол роздільний. Так, кухня, на яку ми з вами вже подивились. Щось такого формату, гляньте. Тут у нас балкон, стільчик, сушка, шафи. І ось такий вид. Тут також такі двері.
Машинка Тимура. Так, Тимур демонструє вам шафу. Тут така шафочка купе. Там ми трішки залишили своїх речей, склали ще туди деякі. І те, що для фотосесії, у нас залишилося в авто. Звичайно, на підлозі у нас вже світ Тимура. Тут такий на вході диванчик. Ми його вже максимально. Що ти зробив? Максимально сильно <laughs> заклали, візуально зашумили. Цей телевізор — це просто, ну, антураж для красоти. Ну, що на ньому подивитися? Телек не підключений, а приставки немає, коротше, нічого немає, нічого не включиш. Ну, в общем, ми на планшеті вчора Гаррі Поттера дивились. Розеточок тут багато, кондиціонер, ось балкончик, який я вам показувала. Опа, отака стіна. І тут ми. О, тут ще Тимурова іграшка. І отут я спала. Отут малюк спав. <laughs> А там ще спить якийсь ховрах. Господи, прости, я чуть цю штуку не зламала.
Давай, тато, вітри.
Коротше, я йду на двір подивитися, чи з машиною все ок. Ми так припаркувалися. Боже, як воно позакручувалося. Ви це бачили? Це капець. О, всі повиїжджали, наша стоїть. <laughs> Прикол. Так, що я вам скажу? Ми вже збираємося їхати по тортик. Потім приїдемо додому і будемо збиратися на фотосесію. Боже, яке я жирне і несуразне, і не гарне. Купила собі вчора в червоному маркеті таку розчосочку, щоб сьогодні уложити цю штуку, блін, на фен. Тут знайшла фен, звісно, він стрьомно трохи виглядить, уже, звісно, його тут жизнь потаскала, але будемо пробувати. Ось, коротше, цей фен. Він трошки, звісно, мені його страшно включати, але мені потрібно. Просто коли я бронювала готель, типу, я знала, що там є фен, я була спокійна і нічого з дому не брала. А вже тут трішки, звісно, не то. Тут дзеркало на шкафчику буде, я думаю, зручно. Так, да, він працює. Угу.
Чого я роблю це зараз, бо вимикають світло і можуть тоді просто-напросто, коли ми будемо збиратися, не буде світла, і це, звісно, буде треш-контент. У мене вийшло. Ну, якщо що, намочу, перевкладу, якщо світло буде, якщо, ну, погано щось вже буде. Так, ми вже зібралися, будемо їхати по тортик. <laughs> Ще треба чоловіка привчити, звісно, до того, що я знімаю. Треш, звісно, я все одно не вмію вкладатися.
На кільці перший з'їзд на вулицю Володимира Великого. Через 200 метрів поверніть праворуч на вулицю Припортова.
А хто? А, да?
Ну, я ж запаркувався там під пару. Ну, воно то йому було як виїхати. Соня прийшла і каже, що збоку ще одна машина стоїть. А утром вийшли. Шановний, залишайте номер телефону.
Пока-пока. Пока-пока.
Все тоді.
Сиди. Пока.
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 Поверніть ліворуч на вулицю Постарівську.
Ходять спатки, маленький син. Так, ми вдома, і хочу зробити вам швиденьку розпаковочку, що ж я все-таки вчора собі купила. І буду йти фарбуватися, збиратися. Перше, це ось такий топ в'язаний, мені дуже сподобався. І на фотосесію саме я ту, що міряла, кроп рубашечку взяла. Тут є праска, зараз попрасую. Я взяла її в Голді. Вона коштує 899 гривень. Так. У нас будуть подібні луки з Максимом, коротше. В Brands Outlet я купила штани від Mango. Так. Штани від Mango. Ось такі звичайні чорні брючки, класичні такі, пряменькі. Коротше.
Будемо одягати. І ще у Сінсеї, цей топ я купила в Сінсеї, і ось такий. Ще просто білий. Також купила. Так, син заснув, я проходжу ванну. Буду збиратись тут. Тут гарне дзеркало, світло, ну, непогано, але не прокате. Будемо збиратися. Перше, що я зроблю, це, напевно, нанесу базу під макіяж, щоб тон ліг гарніче. О, у мене дуже поганий зір, тому я буду часом пропадати до дзеркала. Я ще не вирішила, який буду робити макіяж. Я це вирішу по факту. Ось такий легенький. <clears throat> Господи. Ось такий легенький макіяж у нас получився.
Покажу вам трошки свій аутфіт, але я перевдягну рубашку там, зараз щось одіну друге.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.